Доброго ранку ще раз. П'ю каву і вам скажу, що саме дає діагностика. Я відповідаю за себе і говорю за свою діагностику. Перш чим ви до мене записуєтеся, це Viber, WhatsApp, Telegram. У мене є така моя книга золочона, бачите, кожана, де котики її своїми кіхтиками помітили, бо тут книга добра. Записую на вільне число в цю книгу. Далі. На вільне число. Черга в мене велика, я сразу скажу, чому. В мене такі види діагностики. Простий життєвий розклад. Простий життєвий розклад, там, де ви можете одне-два запитання задати, я випускаю вам два відео, два відеорозклада. В мене інша діагностика, в мене не болтовня по телефону, що ви позвонили, я ну, на себе не букать. Поболтали, хто там до кого ви звертались, гадалки, і ви забули. Ні, в мене зовсім інша. Всі діагностики я знімаю, відеорозклади і посилаю вам. Щоб ви будь-який час собі зберегли через місяць, через два, скільки там ви захочете, змогли передивитися, проаналізувати. Представте, яка це робота. Значить так, простий життєвий розклад. Дивлюся я по багатьом картам, можуть це бути п'ять шість колод карт, сім колод карт, різні, різні карти. Ваші питання скидаю відеорозклад. Далі в мене йде срібний розклад. Срібний розклад – це шість запитань. шість великих відеорозкладів від мене. На кожне запитання окремий відеорозклад. Далі йде золотий розклад. Золотий розклад – це десять запитань ваших, десять моїх відеорозкладів. По різним картам я можу і по десяти колодам картам дивитися. І по таким, і по таким. Якщо бачу, що в людини негатив, в мене є чорні карти, в мене є двадцять, двадцять колод різних чорних карт, різних, різних, якими я дивлюся, аналізую. Коли потрібно, я ще втручаю сюди в діагностики книгу Діда Нестора, одну, другу, третю. У мене, ви знаєте, не одна книга, по книгі ще дивлюся. Далі, що е, дають мої діагностики? Повне, повний, е, повна відповідь на ваші запитання, які вас турбують. Ви зрозумієте, що все одно ви повинні вирішувати, як поступати. От я недавно робила одній жіночці діагностику, вона каже, ну чого ж ви мені не кажете, як поступати? Я вам вибір дала. Так буде, як так поступати, так буде, так. А ви ж вибирайте, я ж не можу вашу долю за вас вирішувати. Це по-перше. Далі гарна новина. Хто в мене був на діагностиці, всі знають, що одне запитання завжди.
В будь-який час, день і ночі ви можете задати безкоштовно. Тільки треба писати терміново клієнтка великими такими літерами. Це всі знають, що я потім повторно дивлюся не один раз безкоштовно ваше запитання, ну мало яке запитання у вас, може через дві неділі, може через півроку, через місяць. Яке запитання терміново, і це без черги я дивлюся, без черги. Далі. Viber переповнений, там я медленніше відповідаю, там більше, ніж тисячі повідомлень. WhatsApp, ну може шістсот-сімсот там повідомлень. Бистріше відповідаю, швидше Telegram, там ну завжди там двісті-триста повідомлень. Але я ж всім не зможу відповісти. Секретар в мене є, ви думаєте, в мене нема людей, які б займались. Але я повинна відповідати, бо буде він вам відповідати автоматом. Ви хочете? А ну напишіть, ви хочете, щоб вам відповідали, просто відписували автоматом. Я дивлюсь ситуацію, я дивлюсь, що треба, що вам посоветувати. Далі, якщо вам треба не діагностика, то пишіть оберіг великими літерами в тих меседжах. Якщо потрібна діагностика, пишіть діагностика. Якщо порада, порада великими літерами, щоб посортувати. Я все подивлюся, я дивлюся з п'ятнадцяти років, я по картам знаю і знаю вашу руку. Ще така приємна новина для своїх клієнтів, якщо я бачу, що від них ісходить благо, я завжди дивлюся на по руці, по руці безкоштовно, а по руці все я можу сказати. Також з п'ятнадцяти років я руку так знаю, мені карти не показують. Я вам все по руці розкажу. І всі мої клієнти знають. Але це окрема платна послуга, но для своїх клієнтів, кому я роблю діагностику, якщо я бачу, що людина бажає мені благо і сама ісходить одне благо, я цю діагностику дарую безкоштовно. Звернуться Viber, WhatsApp, Telegram.